Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на каналі Риболовні пригоди. Мене звати Андрійчук Костя. А якщо чесно, перечитував я коментарі, а також мав багато смс у соцмережах про таку тему, як Костя, як і де а, ловити річкову форель в Норвегії. Ну і, друзі, сьогодні будемо відповідати на це питання. Тож снасті в мене зібрані. Ми йдемо до а, річки. Тож, друзі, приєднуйтесь, ставте вподобайку і поїхали розбиратися з рибою. Друзі, ну, по-перше, для ловлі форелі, звісно, нам потрібна річка. Саме річку обрати, а я б рекомендував ту, на якій а, є ось така течія, як позаду мене, пороги. За ними йде ось така заводь, щось по типу мікроозера. А на мою думку і по моєму досвіду саме ловлі тут, а, це більш а, рибні місця, тому що є свіжа вода, є багато а, мухи, яка падає на воду, є тиша від вітру, і тому саме в таких а, місцях потрібно починати пошук а, цієї гарної, а смачної риби. Тому, друзі, зараз підходжу до а, першої точки. А я розповім, звісно, на які приманки я сьогодні буду ловити, але це трішки згодом. Тож зараз буду підкрадатись до цього першого місця і дивитись, що воно нам подарує. Тож переходимо на GoPro і поїхали ловити рибку. Так, друзі, як я і казав, є річка, є перший порог, далі йде мілка ділянка, яка виходить в, так би мовити, невеличке озеро, де вже є помірна течія, і це маленьке озеро переходить в інше велике. Підходжу на першу точку, а в окулярах я бачу, що тут дуже мілко, і тому вся форель, яка стоїть а, в цьому районі, мене бачить. Тому зараз декілька закидів роблю проти течії наверх апстрімом, а потім обловлю цю ділянку і потім вже буду переходити. Для ловлі мені потрібно спершу перевірити саме вертушку. Це є топ один, щоб я поставив би і щоб я радив саме в подібних таких місцях. Вона, це літня тема, вона працює дуже-дуже класно, тож робимо перший закид під ту сторону і перевіряємо на наявність рибки саме на, на мілкому порозі. Так, блешня, яка в мене зараз одягнена, вона доволі велика.
І вона, скоріш за все, буде чіплятись за траву. Так, вона чіпляється за траву, тому що тут дійсно дуже мілко. Зараз я зроблю декілька закидів в іншу сторону. Насамперед, на цьому місці я вже був, я вже тут ловив рибу, тому деякий а, досвід я маю. Ну і що ж, давайте зробимо ще декілька закидів. Після приводнення а, потрібно одразу закривати дужку і одразу робити проводку, тому що форель, вона така рибка, що вона може клювати навіть на самому падінні приманки. І будьте уважні, трави буде дійсно багато. Але із цієї ситуації вихід, звісно, є. Так, робимо закид прямо. Закиди роблю недалекі, хочу обловити спершу більш мілку ділянку біля ног, а вже потім буду переходити на більш далекі закиди. Дійсно, трави дуже багато. Вчора тут йшов дощ. Вчора я тут ловив багато риби, але води було значно більше. Так, робимо закид. І одразу проводка. Трава. Так, поки що на гачку одна трава. Ну нічого. Так, змінимо зараз точку трошки. І покидаємо в більш глибокі місця. Так, очищаємо, є. До води одразу не підходжу, тому що, бачите, вон рибка плюхкається. Закиди роблю ще звідси, буквально. Плюс-мінус. Опа, була, була клювака, була, був вихід риби. Був вихід форелі на блешенку, але чомусь вона не засіклась. Так, давайте ще один закид. Я дуже хвилююся, тому що я хочу, щоб ви це все побачили. Закид в ту ж точку і проводка. Ну і що? Так, вона не клюнула з другого разу. Але давайте ще опрацюємо. Опа, є рибка, є перша рибка в нас на гачку. Так, це точно. Ах, сход. Це була дуже гарна форель, але сход. Так, ну ви бачили, що вона тут є, вона дуже активна і при тому розмір був доволі-доволі солідний.
Не знаю, чи вартує продовжувати ловити саме тут, але все ж таки треба. Я знаю, що тут є декілька... Оп, клювака, друга риба, інша риба на гачку. Ви тільки подивіться, ви тільки подивіться, ви тільки подивіться, що вона робить. Ви тільки но подивіться. Ніякої слабини, потрібно вимотувати дуже швидко. Ось вона, ось вона гарна, ось вона. Так, хто ж там у нас? Хто ж там у нас такий бадьорий? Так, ну і звісно, підсак от і сход в самих ногах. Тільки я дав їй слабину, вона одразу уходить. Ну і таке буває, що ж ти зробиш? Ех, ну давайте зробимо ще один закид, тому що рибалка починається ну дуже бадьоро. Я взагалі навіть трошки в шоці. Я не очікував, що так саме буде. Але друга риба і другий сход, і я навіть не знаю. Можливо, гачки не дуже гострі, або, можливо, я її не всікав, як тут подобається. Ні, гострі. Ех, хто б знав, що так буде. Друга риба, просто друга риба злита. Ну нічого страшного. Я дуже сподіваюся, що тут є ще активна рибка. Напевно, я вже розшугав усю рибу, яка тут була. Опа, була клювака, друзі. Була ще одна покльовка. Так, ще один закид, і потрібно, напевно, змінити а, приманку, тому що вже десь закидів десять я роблю блешенкою, а потрібно щось нове. Бо вона клює, але не засікається. Так, робимо останній закид під ту сторону і потім переходимо на воблери. Друзі, ну що, після декількох невдалих спроб на оберталочку, зараз ставлю ось такий маленький річ і пробуємо зробити все те ж саме, але спершу закиди вліво на струм, а потім, а потім вже на глибину. Твічинг таких воблерів, він трошки інший, ніж як ми ловимо щуку. Тут ривочки дуже коротенькі, маленькі, а також можна давати велику паузу на те, щоб воблер а, йшов за течією. Боже, подивіться, малька зачепив. Бог ти мой. Так, робимо закид прямо десь в течію.
Ось так от. І коротесенькими ривочками пауза. три-п'ять таких ривочків, потім даємо паузу. Напевно, все ж таки я вже тут усю рибу злякав, і їй необхідна пауза, щоб стала сюди нова. А можливо, просто вона не хоче клювати на мій воблер. Теж, це ж так і працює. Так, нема рибки, ходімо далі. Друзі, ну як ви самі бачили, а тільки я підійшов до точки, декілька закидів оберталочкою і рибка вже на гачку. Це означає тільки те, що місце підібрано було правильно, приманка підібрана також правильно, але рибку свою я, на жаль, в підсак не взяв. Але я бачив ті а, дві рибки, це була точно форель, а одна з них ще й гарного розміру. Тож і таке буває, прикрі сходи, це все рибалка, це все експерименти. Тому зараз я на підході а, до нової точки. Дивіться, зараз я вам спробую показати. Ось такі а, мілкі перекати. На них також стоїть риба, але не на самих а, мілких ділянках, а там, де хоча б є біля сорока сантиметрів глибини. Тут зараз приблизно двадцять. Я впевнений, що тут рибки немає, бо я навіть в окулярах бачу, що її немає. А ось по тій стороні там я бачу гарну точку, тож зараз йдемо туди і спробуємо там опрацювати а, воблером. Звісно, назви воблерів, а також що потрібно брати, все я це потім розповім. Зараз, друзі, потрібно потримати рибку на а, підсаку, а також в руках. Тож, друзі, поїхали. Друзі, ось дивіться, більш-менш глибокий перекат. Тут в нас перекат з глибиною двадцять сантиметрів, потім йде невеличка глибина сантиметрів до п'ятдесяти. І я впевнений, напевно, на двісті відсотків, що саме десь тут, в цьому районі, буде стояти форель. Зараз я стану зверху по течії і буду кидати вниз. Це не дуже правильно, але вибору іншого в мене немає, тому що я трошки тут пошумів. І зараз спробуємо ось такий маленький воблер. Це є річ, суспендер. Його дуже зручно кидати і давати йому паузу, щоб а, його несло по течії в більш цікаві для мене ділянки. Тому зараз робимо закид. Поїхали. Сподіваюсь, тут зараз буде форель. Так, друзі, руки мої тремтять, але давайте робити перший закид. Так.
І наш воблер починає працювати. Так, тут не було. А ось там я бачу зворотню течію, куди хочу потрапити. Ось, гарний закид. Опа, є рибка, є рибка, друзі, є рибка. Зі зворотньої течії була рибка, сход, але ми бачили. Так, ну що ж, давайте ще один закид зробимо. Ось воблер викидає на струм. Він несеться і... Є, була, була клювака, друзі, була клювака, була дро... Є, є клювака під ногами. Ех, просто капець. Вже друга покльовка на цьому місці. Давайте ще один закид. Так, в зворотню течію, потім на звичайну течію. Коротенькі ривочки, також пауза. І... Ну давай. Так, поки що нема клюваки. Ми обловили цю а, першу ділянку, потім робимо закид ось в ту дальню, де зворотня течія. Робимо ювелірний закид. Так, гарний закид в зворотню течію. Є клювака, була клювака, друзі, друга чи третя вже покльовка. Навіть не знаю, що таке з рибою. Що таке відбувається. Трави немає, нічого немає, але чого вона не клює? Повторний закид в ту ж точку. Так, друзі, тиша, ходімо далі. Дамо шанс в наступний раз. Друзі, ну ви самі все бачили. Ось вона ця точка, де в мене тільки що клювало дві або три рибки. Я одразу бачу там великий куст, в... навколо якого створюється а, зворотня течія. А, звісно, звісно, прикро, що я не впіймав там рибку і не показав її вам, але мав клювання, рибка там стоїть, тому я думаю, згодом вона також а, підійде на цю точку знову. Зараз я проходжу цей перекат і буду ловити з іншої сторони. Звісно, в цьому вам знадобиться а, ось такі вейдерси або забродні штани, або якщо ви відчайдуха, то, звісно, можна ловити навіть в шкарпетках, в тапках. Водичка хоч і прохладна, але на вулиці зараз дуже тепло, тому чого б ні, можна спробувати, але будьте уважні, тому що дуже слизько на камнях, а тут є спеціальна подошва. Тому, звісно, рекомендую вейдерси.
Так, ну що, воблер показав себе, блешенка показала себе. На них були клюваки, але риби ще не дістали. Ну нічого страшного, зараз а, обійшов я ось цю затоку і буду я йти по неї аж в ту сторону, поки не зловлю для вас рибки. Тож, друзі, поїхали. Так, наступна точка. Це вже вихід а, в більш-менш таке велике озеро. Глибина тут, напевно, десь біля одного метра максимум. Але рибка тут повинна стояти. Он вона, он вона, де тільки що показала себе, показала маленька. Це означає тільки те, що вона тут є, але потрібно попасти. Попасти і провести блешенку десь біля неї. Опа, була. Була перша тичка, була друга. Опа, ось вона є. Ось вона на гачку з третього разу. З третього разу маленька клюнула. Так, не даємо їй шансів. Так. Йо-моє, а це хто в нас там такий гарнесенький? Іди, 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 іди. Опа, є. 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 Перша є. Так, вона доволі невеличка. Тому я вважаю, що зараз ми її будемо відпускати. Зараз, друзі, дві хвилинки. Ну що, ось вона перша, перша наша рибка на сьогодні. І зараз ми таку маленьку будемо відпускати. Ось так. Друзі, ну що, нарешті вдалося показати вам а, пойману нашу рибку, яка зайшла в підсак, яку ми а, трошки познімали і, звісно, відпустили, тому що вона, ну, насправді маленька, тут є більша. А, насправді моя ліцензія зараз на цьому місці дозволяє мені брати майже абсолютно усю рибу, то немає якихось заборон або суворих правил за розміром, тому що тут є рибка, її багато. Але я хочу, щоб вона підросла і вже коли буде там під кілограм, то вона поклювала ще. А зараз, звісно, давайте ще зробимо пару закидів блешенкою. Я потім перейду а, трошки в місце з тіньком, і вже там я вам розповім, що потрібно брати з приманок з собою на ось таку рибалку на форель. Тому, друзі, робимо наступний закид.
Ну що, настрій, звісно, трошечки піднявся. Дуже класна рибка, дуже я задоволений, що вдалося її зловити після тих сходів. Клювала вона, до речі, аж з третього разу, тільки з третього разу вдалося і їй, і мені засікти. Але, ну що робити? Все ж таки вона супроводжувала блешенку, все ж таки вона її а, атакувала, і це дуже добре. Значить, все, що ми робили, все ми робили правильно. Тому зараз ще, я думаю, тут потрібно зробити ще там п'яток закидів, а потім вже переходити на інше місце. Гарний далекий закид. Опа, була клювака, тільки що була ще одна покльовка. Б'є вона дуже швидко, дуже швидко, тому і а, такий, така велика кількість сходів, тому що б'є вона ну просто моментально. Атака форелі — це, звісно, круто. І клює вона майже на самому викиді. Це, до речі, не така маленька блешня, п'ять грам. Тому зараз ще закид ось туди. Так, ну що, ходімо. Ходімо, трошки змінимо локацію. Так, друзі, ну що, відійшов я метрів на десять-п'ятнадцять і робимо закид. Ой, який там був сплеск, просто труба. Тут дуже є покльовка. Маленької рибки є ударчик. А де ж велика риба? Я точно знаю, ось під тією стороною взагалі такий розмір б'ється. Вай-вай-вай. Так, ну давайте. Бог ти мой, під тією стороною взагалі щось відбувається, незрозуміле, там така риба б'є. А я чогось обрав саме цю сторону. Не знаю, не розумію, чого так. Можливо, потрібно було йти по тій стороні. Так, ну що ж, ходімо ще далі. Що ж робити? Потрібно шукати.
Друзі, ну а поки я йду до наступного свого риболовного місця, хочу сказати вам велике дякую за активність на каналі, тому що я бачив, що кількість підписників перевалила вже за сто тридцять. Мені дуже приємно для розвитку мого каналу. Звісно, вподобайки, звісно, підписка. Якщо ти ще не підписався, тому давай, клікай, підписуйся, у нас буде багато класного, чудового рибного контенту. Ух, друзі, насправді, хоч і гарно, але доволі складно ходити по цим камінням. Також я намагаюсь хоч якось зробити контент і також передати усю красу вам. Тому, друзі, вибачайте, якщо мою камеру трошки хитає, тому що пробиратись тут насправді важкувато. Але, ну, просто надзвичайно гарно. Настільки гарно, що я навіть не зважаю на те, що я шурую просто по камнях, можу впасти, але ну що зробиш, то таке діло. Фух, і ось ми на берегу. Для тих, хто перемотував, зараз ми йдемо на першу точку, звідки я починав, і будемо йти саме по тому березі, тому що активність риби саме там була найбільшою. Тому, звісно, рибака кормлять тільки ноги. Ходімо, ходімо. Так, ну що, майже підійшов. Ух ти, чуть не впав. Вау, ну тут гарно. Так, а що в нас воблер тут робить? Ну добре. Зараз закид воблером. Воблер і летить на десять-п'ятнадцять метрів. А мені потрібен закид метрів та наче на тридцять, на сорок точно. Зараз робимо заміну нашого воблерочка. Боже, мурахи ще й кусючі такі, я вам кажу. Що вони тільки від мене хотять? Наче я їм нічого і не робив. Можливо, зараз треба себе ще перевірити на наявність усіляких комах, яких я просто терпіти не можу. Так, блешенька одягнута. Так, начебто я чистий. Бо я усі ці комахи не дуже люблю. Так, блешенка на поготові. Закид.
Друзі, ну що, а, напевно, кожний з нас знає, що таке закон подлості. І в мене він сьогодні трапив. А, в мене розряджалася GoPro і вона вимкнулась. В той момент в мене відбувається клювака на блешенку. Потім, напевно, хвилини чотири-п'ять виважування. І, друзі, знаєте, що на моєму гачку? А на моєму гачку, ой, зараз я вам її гарно спробую показати. Ви тільки но стойте. Дивіться, ось така форель потрапляє на мій гачок. І камера, звісно, це не засняла. Десь приблизно хвилин п'ять я з нею боровся. І вона нарешті в мене в руках. Її, звісно, я підготовив, так би мовити, під те, щоб забрати додому. Вона вже, звісно, не жива, тому спокійно тримаю її в руках. І сьогодні я її, звісно, спробую гарно приготувати. Але, друзі, виважування, емоції, покльовка просто, ну, я вам не можу це передати. Але GoPro моя вимкнулась, а я навіть не слідкував за батареєю. Тому, друзі, що я хочу сказати. Я сьогодні якомога більше вам намагався розказати, і нехай буде так. Сьогодні це перша частина, а, в якої ми поговорили про те, де шукати, на які приманки її ловити. А щодо практики, буде друга частина. Друга частина буде дуже рибна, я вам це обіцяю. Тому, друзі, вибачайте, що розділив це відео на частини. Ставте вподобайку, а наступна частина вже буде зовсім-зовсім скоро. Тому па-па.